Мавки, в принципі, ми придумали, тому що це природа, ліс, вода, це щось таке містичне.
Це волонтерський колектив «Горенські мавки», який вже другий рік поспіль працює у Горенці Гостомельської громади. У дві тисячі двадцять другому році небайдужі жінки вирішили стати корисними для своєї країни та взялись за плетіння маскувальних засобів. Дві сестри Аліна та Ірина спочатку працювали самі, а потім вирішили долучити до цієї справи інших людей. Вони зібрали колектив на подвір'ї місцевої бібліотеки.
Зробили першу сітку, ми двадцять п'ятого червня вже віддали її в Гостомель. І потім нам військові саме сказали, вам цю сітку повернути чи е, нам її викинути, тому що вона не підходить за рахунок тих кольорів, які ми там підібрали.
Волонтери замовили нову основу та відповідальніше підійшли до вибору кольорів і техніки плетіння. Маскувальні сітки все ж таки поїхали до Бахмуту, а колектив з дозволу місцевої адміністрації почав працювати у ліцеї, в якому тимчасово немає учнів. У новому приміщенні вони розширили своє виробництво та почали плести кікімори. Їх виготовляють зі спанбонду та мішковини, яку підфарбовують.
Робимо полотном таким великим, потім воно висихає, ми ріжемо їх по двадцять п'ять сантиметрів, такі квадратики, і потім хлопці в психоневрологічному інтернаті їх ось так сатають на ниточки. І потім у нас виходять ось такі пучечки, які ми вплітаємо.
Жінки плетуть маскувальні засоби за спеціальними каркасами. Вони мають карту, де відзначають усі відправлення, а на спеціальній дошці записують свої результати. За весь період роботи волонтери віддали військовим триста сімдесят шість кікімор та чотириста дев'яносто дві маскувальні сітки.
Немає, що тут щось складного. Тут просто береш, зав'язуєш кожну клітинку. Така медитативна робота, от хто любить помедитувати, от щось, ну, ну, заспокоює, психологічно відволікає, плюс спілкування між дівчатами теж дуже допомагає. І, ну, і усвідомлення, що це потрібно, що це захистить наших військових, і це найголовніше усвідомлення, що воно допоможе нашим військовим.
В'яже маскувальну сітку Людмила Білоброва, яка в очікуванні п'ятої дитини. Вона допомагає військовим з початком створення горенських мавок. Деякий час застосовувала свій досвід у Шотландії, а потім знову повернулася до Горенки та у вільний час завжди допомагає колективу.
У мене навіть ломка, якщо я не приходжу сюди, себе трохи так відчуваю, ну як же там, ну мій же чоловік там, він же на передовій, йому, то йому потрібно. Хлопці працюють без вихідних, як він говорить, у мене там весь час понеділки. Тому я розумію, що це мій обов'язок просто приходити і знаходити можливості, як би не було важко, як би, ну, весь час ти маєш щось робити.
Допомагає жінкам нарізати стрічки для плетіння переселенець з Херсону пан Олександр. Він працює за станком, що зробили небайдужі жителі села.
Надягаємо отакий рулон, продягаємо, і потім це все ріжеться за рахунок отакого натяжіння. Все.
Небайдужі люди жертвують своїм вільним часом, родиною, домашніми справами та щодня приходять до цього приміщення заради допомоги військовим. До кожної посилки захисникам вони складають смаколики та подарунки. У цьому осередку не тільки займаються волонтерством, але й разом відзначають усі важливі події та підтримують один одного у важкі часи.
У мене зараз в сім'ї трапилось лихо, у мене захворіла моя рідна сестра, з якою ми починали. У неї виявили в лютому місяці онкологію. Ми зараз проходимо курси хіміотерапії. Ми дуже з нею дружні з самого дитинства. Я знала, що я її не покину.
Тим часом, попри всі складнощі, волонтери продовжують працювати. Вони мають багато подяк та подарунків від різних підрозділів. Крім маскувальних засобів, створюють окопні свічки, розпалювачі, хімічні грілки та піддупники. А ще намагаються контактувати з іншими осередками та брати участь у всіх ініціативах. У їхніх планах навчитися робити нашоломники для військових. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Горенки Бучанського району. Спеціально для «Media Poglyad».